Що таке внутрішній_діалог? Я в своєму житті зустрічав людей, які мені розповідали про це, ну, багато літератури читав на цю тему. От, наприклад, які думки живуть у мене, які діалоги відбуваються у мене в голові. Я зараз буду говорити конкретно за себе, але не як про конкретного там Анатолія Жуковського, а як про третю особу. От знову ж опираючись на свій досвід, на досвід тих людей, з ким я спілкувався на цю тему, і на, відповідно на літературу, знання, якими я володію. У мене в першу чергу домінують думки мої власні, є я. Що мені сьогодні поїсти, що мені вдіти, куди я сьогодні піду, які плани в мене на сьогоднішній день. Тобто такі тікучі побутові речі, це мій внутрішній_діалог, це перша категорія. В процентному відношенні, я думаю, що це процентів дев'яносто, можливо, і більше. Є, крім цього, іще два діалога. Перший діалог – це інтуїтивний діалог, це коли я отримую діалог від своєї душі у вигляді інтуїтивного прозріння.